Всім привіт, аграрії! Ми об'їжджаємо поля, АВС стандарт в серпні місяці зробить по максимуму, щоб ви бачили практично, як виглядає соняшник на Дніпропетровщині, там, де не було жодного дощу. Три місяці без дощу, ми вже зробили больший е, контент, буде весь цикл цей. Якщо ти підпишешся, ти будеш завжди в курсі. На зараз у нас виробник компанії елітаселект, ми офіційний дистриб'ютор компанії АВС стандарт, і ми на соняшнику Альфа. Альфа в нас іде по пахоті, пахота, і, е, звісно, на пахоті воно виглядає отак. Тобто висота рослини ще дозволяє бути десь змій ріст, метр сімдесят, метр вісімдесят п'ять розбіжність буде. Альфа на полі так вона і є. Чому ми стали не зробити краєвий ефект, а щоб ви бачили, як воно на самом ділі. Тобто, що ми будемо дивитись на полі? Будемо дивитись, по-перше, на кореневу систему, тому що що таке без дощу. По-друге, ми будемо дивитись на що? Ми будемо дивитись на формування е, рядка по тому динаміці, що тут висівалось шістдесят п'ять тисяч насінин на гектар. І по-третє, ми подивимося, є ли вовчок чи немає. Ну, а ковшик, звісно, так. Поїхали. Дивіться, соняшник Альфа, виробник компанії елітаселект. Що ми повинні за нього знати? Це той соняшник, який має формуляр кошика, який буде нахилений під граду-, під сорок п'ять градусів. Е, дивіться, це вже почало рвати землю. Так це на пахоті, щоб ви зрозуміли. Ну, тобто це вже <laughs> показники, скажімо так. Що хотіли далі сказати? Е, по Альфі. По Альфі жодних питань не було стосовно е, е, стійкості до вовчка. Там, де вовчок і проходив, були такі моменти, воно ніяк не влияло, воно тобі ж толерантно відноситься до культурної рослини. Тобто він потім відсихає, все буде добре. На цьому полі от, масив складає тридцять вісім гектарів. Ми бачимо соняшник Альфа. На зараз у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Синельниківщина без дощу. Без дощу ми бачимо, отака спланована у нас іде шляпка по Альфі. Ну, вона, в принципі, однотипна. Скажу так, що на полі вже присутня гусінь, і хлопкова гусінь буде давати просратися цьому соняшнику дуже добре. Но підемо далі. Дивіться, по загущеності, ну, хазяїн барин, як кажуть, ну, е, казали, що тут висівали шістдесят п'ять тисяч насінин. Як мені, так моя згода була б сказати, що тут десь в районі шістдесяти тисяч насінин. Дивіться, що ми бачили з початку поля. З початку поля був краєвий ефект, показував той момент, що висота рослини була там отака, як я з ростом. От ми зайшли на реальні показники, як він виглядає на зараз на полі, і у нас отака от картина. Висівали його в травні місяці, тому збирання врожаю буде не раніше вересня місяця. Що стосовно формуляра, як ви бачите його на полі. Ну, формуляр один, дивіться, пахота. Пахота — це дуже класно, це дуже файно, це дуже юкрайно, це по-нашому. Ну, це у кого є змога. По пахоті, опа, Отака от коренева система. Бачите, коли ми його доставали на дисковці, скільки ми наблюдали, як і на демоділянці, то воно сразу осипалось. Дивіться, тут воно ще тримається, тому розгалужена коренева система дає змоги ще питатись рослині, нижні листочки ще не так відмирають. При посіві давався карбамід сто кілограмів при посіві, був ґрунтовий гербіцид, був ґрунтовий гербіцид ацетохлор два з половиною літри. Ну і, звісно, був геліантекс в нормі сорок п'ять грамів. Тобто на зараз отака от картина. Був тут ще бор, наскільки я пам'ятаю, і гумат. Оце на цьому полі чи ні, тому агроном ми з собою не брали. З вами була компанія «Стандарт», гібрид ЄС Альфа, технологія Сумо, п'ятдесят грамів трибенурон метилу, сім раз вовчка, без каплі дощу, картина на полі. Картина маслом, як кажуть. Так що підписуйтесь, звертайтеся, побачите, як воно буде при збиранні, скільки буде сипати, яка буде натура. З вами була компанія «АВС СТАНДАРТ». До зустрічі!